Показати нашим діткам, що працюючи може бути все, про що вони мріють, і на благо нашої України, щоб досягали будь-яких висот. Друга історія, я думаю, що ми розпочнемо цікавий конкурс у навчальних закладів за звання кращого учня для того, щоб підвищувати тягу до знань, бо, ну, кожна дитина все ж таки да, все ж таки хоче, щоб трішечки його зацікавлювали.
Стимулювати дітей до навчання.
Да? Ну і звичайно, що я дуже активно зараз працюю над вивченням ситуації і є розуміння, що ми будемо підтримувати район, і ці кошти будуть. От, ми будемо радитись з громадою, от, з головою. Звичайно, що будемо приймати в цьому участь, тут навіть мови немає. Але я хотів би, щоб поділитися загальною думкою, що з 16 рік ми маємо все ж таки ще ближче підійти до наших сел. Ми трішечки вже в кожен район зайшли і підтримали, але дуже багато звернень від голів сільських рад про те, що про них уже десятиріччя всі тільки обіцяють і ніхто не згадує. Тому нам треба цю історію поєднати, щоб в 2016 році, ну, таких, про кого ми не згадали, щоб не було. Хоч трішечки. Я розумію, що ми з вами вирішуємо вже серйозні питання. У нас є комп'ютерні класи, у нас є енергозберігаючі технології, то перший номер має бути на першому місці. Але не будемо забувати про всіх інших.
Дуже мудра думка.
Я думаю, що ви теж будете в цьому підтримувати, тому що, як то в народі кажуть, краще жити серед багатих і здорових, ніж серед бідних і больних. Нам треба підтягати всіх до певного рівня, і коли будуть навіть в сільській школі трішечки вікна, трішечки дахи, да? І дітки там на місці будуть відчувати, що теж про них дбають, так само, як і педагоги, і вам буде краще підтягати свої технології. Правильно?
Правильно, тим більше, що в людей є вибір, наприклад.
Абсолютно погоджуюся з вами, Семенівка у нас не пасла задніх і в минулому році. І коли ми кажемо про проблеми, то в першу чергу ці проблеми були по охороні.
Коли 10 мільйонів повернулися до державного бюджету. Ну, це просто ганьба, як на мою думку, і невідповідність керівників на місцях займаній посаді. Тому що підготувати цю історію, зробити її належним чином, вони були просто зобов'язані. І розуміння, як важко вони даються, у них немає. І як вони були потрібні громаді. Якщо ми насправді зможемо повернутися обличчям до села і показати, що є увага, ну, повірте, це віддячиться сторицею і будуть приїздити до району, будуть переймати досвід, будуть щось робити самі. Тому що, знаєте, як кожна людина, вона ж відчуває, що їй добре слово приємне. Ну,
На сьогоднішній день запропоновано райдержадміністрації районною радою приміщення, адміністративне приміщення Семенівської ЦРЛ, але воно, на мою думку, я його дивився, дивилися заступник обласного військового комісаріату, воно, скажімо так, потребує дуже серйозного ремонту, капіталовкладень. По-перше, там треба його, зважаючи на те, що військовий комісаріат – це окрема військова частина, це режимний об'єкт, тобто воно повинно бути огорожено, повинен бути запроваджений пропускний режим, внутрішньобудинковий режим.
ні, абсолютно, абсолютно, тут навіть мови немає.
Плюс його треба переоборудувати,
І якщо ми хочемо належним чином організовувати і вимагати виконання завдань, які ставить держава в першу чергу перед Міноборони, то звичайно, що на місці ми маємо всі разом забезпечувати їх виконання. Тому мені досить дивно, що голова ну, якось стоїть осторонь цього питання, тому що немає сьогодні більш важливої проблеми, чим підвищення і робота на обороноздатність нашої держави.
Оборона держави, я вважаю, це саме пріоритетне питання. Тут
Навіть мови немає. Це є завдання і робота нашого президента. І я хочу абсолютно щиро відмітити, що вже весь світ бачить, що ми зробили.
І люди вже привикли, пенсіонери тільки почули про воєнкомат тут село, на них уже не чого нас виганять, і так над нами здіваються, і ще й виганять нас і отсюда, і куди нам іти. Звернення було комісара до селищної ради, моє було звернення до селищної ради, але сесія селищної ради не виділила їм це приміщення. Ми шукали приміщення 10 місяців.
Віктор.
В районній раді теж ж Семенівка це такий город, що
Значить, от стосовно шукати. Чи є альтернативи? Тому що зрозуміло, що якщо мова йде про пенсіонерів так, що вони не можуть добиратися, ми маємо давати альтернативу.
Ну, не можна бути категоричним. Звичайно, що пріоритет у військових є сьогодні, мови нема. Але за рахунок пенсіонерів це було б неправильно робити.
Звісно, неправильно.
Ми маємо зробити...
Для військових ми запропонували, чому адміністративне приміщення лікарні. Там сидів головний лікар, і вони ось вибралися 5 днів назад, там нормальне приміщення. Вони там сиділи до цього часу, вони працювали там.
Я пам'ятаю адміністративне приміщення, там окремий будиночок, да?
Лікарня рядом, щоб не було, щоб воєнкомат, да, окремий будиночок, щоб воєнкомат не казав, що між воєнкоматом і лікарнею тіряються призовники. Там усе рядом. Приміщення буде обгороджено, але не все робиться, щоб одночасно, ви самі розумієте, Василь Ілліч, не можу я в один день все зробити.
Значить, на державному рівні відзначити їх працю. Я вас вітаю.
Спасибо. Дякую.
Прошу. Прошу, прошу, прошу. Вітайте всі.
Спасибо. Дякую.
Ми всі разом приєднуємося.
Да.
Хай щастить.
Дякую.
Ми не маємо змоги, де їм виділити землю. Зараз іде, розділюються луга, сінокоси, як жити людям сільським. Вибачте, як почалась війна, і продукти їздили по селах, люди, молоко, картошку, все, що мали вдома, давали безкоштовно. Тепер на одну корову 0,68 гектара. 0, даже менше. 0,66, скажіть, ну ви, може, не знаєте, а люди сільські знають, що з 0,68, мені сказали, корову не продержиш. Це селянська революція буде. От ви як працюєте в законодавчому Верховній Раді, законодавчий орган, звідкиля такий народився закон, який гробить наше українське селянство? Я не розумію.
На мою думку, взагалі зловживання і нерозуміння, що відбувається, є саме там, де ми не кажемо правду. От кажемо, що є безкоштовна медицина, а її немає. Кажемо про те, що ринку землі немає, а він насправді є. Починаючи з певного розпаювання і закінчуючи питанням, що сьогодні ця земля все одно ходить, і навіть є ціна, бо її називають в різних джерелах, що там скільки за гектар можна взяти. І чекають там, щоб хтось десь якось щось попереписував. Це для вас же ж теж не секрет, так? Більше того, той стан речей, який є зараз, саме не дає можливості розвиватися маленьким фермерам.
Бо у великих якраз все добре. Вони як не платили за там 20 чи 30% того, що мають, так і не платять. І від цього не дораховується держава, а з малих вимагають, щоб заплатили все і відразу. Так? Бо воно ж все на виду. Якщо ти там 50 взяв, то ти ж не скажеш, що там за 20 не будеш платити і не будеш мати можливості навіть з кимось вирішити і щось приховати. То я вбачаю в цій ситуації, що і сподіваюся, що Тарас Вікторович винесе це в площину вирішення, а не забалакування і відсторонення від цього питання, як воно є до сьогодні.
В законі про освіту в перехідних положеннях є такий пункт, що якщо учнів в школі менше 25, то ця школа не фінансується з державного бюджету, а фінансується з місцевого бюджету. Але виникає наступне питання, якщо це взяти конкретно і сфокусувати на наш Семенівський район. Ну, взагалі, ті сидячі, я просто називатиму села, не думайте, що я так думаю. Якщо взяти нас там 2067 учнів на сьогодні, 450 вчителів, то можна фактично в дві школи посадити по наповнюваності. Ну, максимум в 5, якщо брати це по територіальному признаку. Це там Богданівка, Устимівка, Оболонь, наприклад, Зарічанці чи Біляки і одна школа в Семенівці. І цього так вистачить. Тому що перша вмістить там 1000, а в Семенівці 700 учнів. Але виникає інше питання. На сьогодні для того, щоб організувати укрупнення шкіл або реорганізацію, необхідно, щоб дитина, вона да, тут отрима, тут нема заперечень, вона отримає якіснішу освіту, вона отримає кращі умови перебування в навчальному закладі, кращі <clears throat> методичні посібники, можливо, кращий і педагогічний рівень. Але виникає питання. От такі школи, як, наприклад, Наріжжя, Матвіївка, куди і німці не дійшли під час війни. Там є автобус. Але автобусний парк на сьогодні в районі застарілий, це по-перше. По-друге, автобусної техніки не вистачає. По-третє, стан доріг. Ви самі цим питанням опікуєтеся, це з засобів масової інформації видно. Ви знаєте, який сучасний стан доріг. І от виникає ситуація, що в зимовий час автобус, який не заводиться, бо в нього замерзла солярка, або він взагалі не може поїхати, він не їде. І тоді тих 24 учня, їх 25 не набралося, які не ходять в місцеву школу, бо місцевий бюджет коштів немає, а державний вже не фінансує. Залишається на тиждень, на два, на три вдома. То тут про якість освіти вже нема мови. Я просто прошу <clears throat> взяти до відома цю інформацію, коли ви з колегами спілкуєтеся, все-таки зм'якшити десь оцю норму.
Як мені було б зручніше співпрацювати з тими, хто насправді хоче на щось вплинути? Письмово.
У вигляді поправочки, яку я безпосередньо буду відносити до комітету і спостерігати, щоб вона проходила. Ну, це буде дієво. Тому що, чи погоджуюся я з вашою думкою? Абсолютно. Єдине, що від себе можу особисто додати, що навіть розуміючи, що ми маємо абсолютно виконувати закони і з себе починати, я пам'ятаю, як мене вчили батьки, що якщо є школа і церква, то там буде життя. А якщо закрили, то вже не буде. І тому хотів би разом із вами навіть шукати можливості трішечки якось притягнути цих діточок, щоб зберегти. Бо, знаєте, як я особисто, ну, знаєте, таке покоління в 40 років, я ще пам'ятаю, як було, ще міг повчитися у розумних людей, які багато будували, але вже отримав достатньо багато новітньої інформації. І про те, скільки шкоди завдав комуністичний режим, і скільки було насправді ну, широке коло питань, та плюс ще поїздив по Україні, і є комплексне розуміння. То, знаєте як, відмовлятися від того, що є, при тому, що ми ще нічого не побудували натомість, ну, на мою думку, неправильно. Бо їздячи селами, ну, мені дуже прикро дивитися на оті будівлі, які сьогодні нікому не потрібні, і навіть потужні фермери не хочуть їх брати, бо кажуть, навіщо. А уж тим більше старшому поколінню дивитися, які пам'ятають, як воно все було заповнено, міцне і потужне. Я сьогодні згадував на особистому прийомі, що потенціал Семенівки не використовується і на 15%. Оці потужні вузли розв'язки, де має бути і виробництво, і переробка, і масивний аграрний центр. Ну, все ж це було, це ж люди чогось будували. А що, сьогодні вже земля не така? Чи так не родить? Чи розуму десь уже всім не вистачає? Я вважаю, що це колись все повернеться. І будуть і діти в школах. Якщо дійсно немає можливості зберегти, я погоджуюсь в цілому із вашою думкою. Але вона все ж таки має бути індивідуальна. Я намагаюся з усіма окремо спілкуватися. Якщо, перепрошую, там діточок 24, ну, можливо, якось разом, поспілкувавшись між селами, ви зможете вирішити це питання у бік збереження. Якщо, звичайно, там 20 і шансів немає, і ви бачите, що тенденція негативна, треба разом приймати рішення, що робити.
Вас. Народний депутат не буде вказувати і зараз, але підводячи роботу над помилками минулого року, хотів би зазначити, що пріоритет буде там, де є співфінансування і бажання громад приймати участь. Це раз. Тому що я побачив, що коли люди отримали 100% фінансування, вони не зрозуміли, як гроші впали з неба, і так само їх повертали. По-друге, я дуже прошу вас ще раз розглянути моє побажання про те, що пріоритет все-таки треба дати сільським районам. В першу чергу, да, там, як каже пан Валерій, німці не дійшли. Ми маємо дійти. І третя головна ситуація. Ну, до мене були, на щастя, по Семенівському районі поодинокі звернення, але були, ну, умовно, знаєте, на кшталт такого там ви школу робили, а там хтось десь з людей, які біля вас стояли, ще собі вдома вікна робили. Ну, я не можу сказати, що на все це миттєво треба або вірити, або, ну, якось по злому реагувати, але чути треба, перевіряти треба і контролювати, Віктор Іванович, треба. Тому оце питання в громаді ми маємо абсолютно щиро обговорювати, тому що, продовжуючи вашу думку про ямковий ремонт, можу сказати, що я особисто категорично проти. Семенівка Хорол дорога отримає 60 мільйонів великих коштів для того, щоб підлатати так, щоб ви побачили. А стосовно ямкового, то я вже прошу вас, як відповідальних осіб, і всю присутню громадськість дивитися, робити фотографії, відправляти особисто мені. На що вони будуть його класти, чим воно змазується. Якщо там буде фірма «Бочка і відро», то я маю все ж таки про це знати, тому що, ну, не скрізь постійно на місці. Бо якщо цей асфальт злізе разом зі снігом, то це вже буде наша спільна відповідальність. Бо, ну, до грошей треба відноситись як до своїх. Ну, я б принаймні вас просив так до цього ставитися. Тому я завжди прошу не замовляти у підрядників найдешевші вікна, тому що там через 5-10 років ви їх викинете, а вони мають стояти. Все ж таки ті, які ми міняємо, вони ж уже десятиріччя простояли. Ну, так само, як, ну, слідкувати за якістю робіт. Я розумію, що хочеться десь інколи гроші розмазати, щоб більше було, але треба робити так, щоб нам було не соромно за те, що ми зробили. Ну, оце головне прохання. Ну і постійно на зв'язку.
Будь-які питання, ви знаєте, як знайти, і в Семенівському районі був, є і буду досить часто. Іноді ж ми не викликаємо на урочистості, немає там камери телебачення, але те, що зустрічаємось майже там кожні 2 тижні по роботі, то це, мабуть, без перебільшення, а то і частіше. Оце така історія. Тому, якщо щось потрібно, Віктор Іванович завжди виїжджає чи на трасі, чи я з'їхав тихенько на этот, запрошуйте, якщо нагальні питання, чи хтось хоче побачити, запрошуйте до наших робочих зустрічей, щоб швидше вирішувати всі питання. Ще раз всіх дякую і вітаю сьогодні тих людей, яких держава відзначила. Маю надію, що ви всі їх також привітаєте ще раз. Дякую.